Давайте поговоримо про те, як планувати свій день. Ця тема вже давно набула популярності, але від цього вона не перестає бути менш важливою. В даному відео я вам покажу, як я планую свій робочий день типу по системі G T D Getting Things Done, чому я це роблю і який софт для цього використовую. І так, G T D. Getting Things Done. Є такий дядько, якого звуть Девід Аллен. Якось він придумав просто геніальну систему чи то схему планування свого часу. Насправді все набагато простіше, чим здається на перший погляд. Давайте поговоримо про основні принципи даної системи, а потім я розкажу, як я використовую G T D в реальному житті. Дана система базується на п'яти принципах. Перший – це Collect, збір даних, другий – це Clarify, прояснення або обробка даних, третій – це Organize, тобто організація зібраних даних, четвертий – це... Е, стоп. Це відео починає бути нудним. Давайте без нудної теорії, і я вам просто покажу, як я використовую дану систему в своєму житті, і ви зможете підлаштувати її під себе. А розпочнемо ми, звичайно, із софта, який я вважаю просто богоподібним, і є він, на превеликий жаль, тільки для екосистеми Apple, а саме на iOS, iPadOS, watchOS і macOS. Зустрічайте Things три. І самий головний плюс даної програми навіть не в тому, що вона має кльовий ю ай ю екс, це само собою, а в тому, що тут нема підписки. І це просто неперевершено, але вам потрібно купувати дану програму на кожен девайс, на якому ви хочете її використовувати. Для Apple Watch і iPhone вона вам буде коштувати десять доларів, для iPad двадцять і для Mac аж п'ятдесят доларів. Даного софта є три основні переваги над іншими таск-менеджерами. Це інтуїтивність, простота використання і, звичайно ж, дизайн. При такому розкладі всі елементи, все, що є в даній програмі, розміщується саме там, де б ви хотіли, щоб це розміщувалось. І якщо ви мені скажете, що це пшик, то я вам скажу, що ні. Тому що даною програмою ви будете користуватися кожен день і навіть багато разів на день. А це дуже і дуже важливо. Тепер давайте поближче познайомимось з даною програмою. Як я і сказав, все максимально просто. Зліва ви можете побачити сайдбар зі списками для ваших майбутніх задач. І дані списки ви можете створювати самостійно за допомогою одноіменної кнопки. Але за замовчуванням в програмі створено наступні списки, які в принципі не можна видалити, і це й не потрібно. Це вхідні, сьогодні, заплановані в будь-який час, коли-небудь і логбук.
Праворуч знаходяться всі ваші задачі. Вони змінюються в залежності від того, який список ви обрали. Щоб додати нову задачу, потрібно скористатись кнопкою справа внизу. Потім потрібно ввести назву задачі, також ви можете змінити список, куди буде додана дана задача, запланувати її на інший день, розбити задачу на підзадачі, встановити дедлайн для задачі, а також ще одна кнопка, яка може зробити так, щоб даний таск повторювався з певним інтервалом. Завершити задачу ще простіше. Вам просто потрібно тапнути на чекбокс біля конкретної задачі, а щоб видалити, зробити відповідний свайп вліво. І в принципі це все. Інші налаштування чи якісь функції даної програми ви можете подивитись самостійно. А зараз давайте перейдемо до найцікавішого. Як я використовую дану програму в реальному житті? Суть даної системи полягає в тому, щоб абсолютно всі ваші ідеї чи задачі виписувати в одне місце. В нашому випадку це Things три. Тому що автор даної системи Девід Аллен так і каже, що наш мозок призначений для того, щоб генерувати нові ідеї, а не для того, щоб їх зберігати. Як тільки мені приходить в голову якась ідея, чи взагалі будь-яка задача, яку я повинен рано чи пізно виконати, то я одразу витягую телефон з кишені, відкриваю Things три і записую це в список вхідні. Даний етап дуже важливий, тому що завдяки ньому ви звикаєте не тримати всю інформацію в вашій голові, а одразу ж фіксувати її у відповідному місці. Коли у вас з'являється час на організацію записаних вище задач, в моєму випадку це зазвичай з самого ранку або ввечері, то це потрібно зробити максимально правильно. Якщо в задачі є конкретна дата виконання, то її одразу ж потрібно назначити на дану дату і при необхідності встановити ще нагадування. Якщо задача невелика і її можна виконати в будь-який час, то я дану задачу поміщаю, звичайно ж, в список Anytime, тобто в будь-який час. Наприклад, мені потрібно купити пральний порошок. Я додаю дану задачу в список Anytime, і коли я буду в магазині, я обов'язково перегляну даний список і зроблю відповідну покупку.
Якщо записана ідея чи задача не потребує конкретних дій від вас зараз в даний момент, і це більше довгострокова перспектива, то дану задачу я розміщую в список коли-небудь. І коли-небудь я обов'язково нею займуся, коли буде вільний час чи натхнення. Важливий аспект даної системи – це дати їй час, щоб попрацювати. І потім ви звикнете і не зможете уявити свого життя без неї. Кожен день ви повинні привчати себе до того, що всі нові ідеї чи задачі ви повинні виписувати в одне місце і потім повертатись до них і розподіляти по відповідним спискам. Девід Аллен називає це рев'ю – систематичний перегляд всіх ваших справ. Я гадаю, що більшості з вас буде достатньо одного місяця, щоб повністю втілити дану систему в своє життя і звикнути до неї. І тоді будь-який ваш день буде таким, яким би ви хотіли, щоб він був. І головний висновок, який ви можете зробити з даного відео, що якщо ви не плануєте своє життя, то хтось інший обов'язково зробить це за вас.